Всім привіт! З вами Олег і Настя. Ми сьогодні будемо.
Не, щоб подвинути камеру, подивись, де я сижу.
Ні. То нормально.
То що ж нормально?
Тут. А хто його переміщав так?
Я не камеру двигала, а там, де записується, та настройка.
Все нормально вже. Да, розкажеш.
Мені повезло просто, що там нічого нема.
Продовжуємо грати. Бла-бла-бла-бла.
Бл-бл-бл-бл-бл.
Продовжуємо грати в Soul Reaver. I don't know where the fuck I was. Вообще без поняття, що тут відбувається, де ми, що ми, хто я. Але щось ми робимо.
Ми тут були?
Ні.
Ми до сюди доходили?
Ні. Окей, я думав, що це якась катсцена буде посерйозніша, а ми просто виключили воду, по суті.
Це катсцена? Я просто не помню, щоб ми десь були в такому місці. Типа, я тобі кажу, ми тоді тільки зайшли на базу людей.
Ні, ми прийшли, дошли до збереження. Дару. Жінку.
Вона не буде тобі вклонятися. <laughs> Поняв?
Чо ти мені не Все, вклоняйся мені.
О! Де?
Я пожирач. Все. В общем, перекрили воду. Ми, виходить, дошли до місця портала, де був портал в цю область.
Так, хорошо, а на що ти тоді далі начав іти без записі? Якщо ми дійшли тільки до портала.
Та приблизно, де ми були, все нормально.
Так, оцього мужика вроді щось таке знакоме. Хоча вони всі однакові.
Ну, ми взагалі тут з такими вже бились.
Переверни на нього цей кубіка.
<clears throat> Точно.
Ти профукав момент.
Ні, у мене просто би не вийшло це. Типа, є, якщо що, ачівка, що можна вбити цього монстрика кубіком. Надо буде досягнути цього колись.
Угу.
Так, нам туди.
Туда. Я думаю, да. І треба кубік.
Але ж.
Туда.
Ми звідси прийшли, да?
Ну, наверно.
Якось доволі таки високо.
Ну, спригнули, та й все. Ми на кубік пригнули.
Йойки.
Так. Зараз давай розберемося. По-перше. А точно на кубик пригнули?
Ми пригали на кубік. Ми спригнули звідкись, пригнули на кубік.
А, да. Кубик був тут, а я звідти полетів прямо на кубик.
Ну от, бач.
Я поняв. А, почекай, а що це за знак?
Звідки я знаю? Ти мене питаєш?
Ні, просто я не можу поняти, для чого він тут.
Ну, просто є.
А, і тут теж.
Він однаковий. Типа, не, я не думаю, що він щось значить. Хоча хто його знає, може, від нього має світло відбитись.
Ну ладно, хай буде отак. Оп. І що далі?
Я не знаю, пригай на них.
Ні, понімаєш, я його не зможу сюди здвинути.
То ти міг отак зафігати. Типа, ти стояв і ти міг отак засунути його туди.
А, в натурі.
Ні, типу, посередині.
Почекай.
Забери зверху цей.
Та я про це й думав, але воно вместе потащилось.
Засунь його. Його перевертаєш туди.
Да, от сюди.
А тепер цей збоку.
Тепер оцей сюди.
А ти два підряд зможеш подвинути?
Ну що ж. Так, тепер от сюди.
От, бач. Тепер вмираєш.
Да, естественно.
<laughs> І фігакай. <laughs>
Так.
Їж.
Та мені їсти не треба, він на фул хп здох.
Їж. <laughs> Треба їсти.
Так.
Опять вмираєш?
Ні-ні-ні, тут вже думаю, ні. З іншої сторони нічого, да? Да.
Та ні, вроді. Ти просто і там, і там відкрив.
Кусочок якийсь.
Піс.
Дец. Так. І що далі?
Нічого, подивись десь в проход.
Звідти прийшли, а тут.
Та й я не бачу, що тут є проходи.
Хз, тоді. Тоді десь тут проход.
О, ні, там теж щось нічого нема.
Спускайся. Тоді, я не знаю, може, тобі треба було зробити щось, коли ти мертвий.
Ну, давай глянемо. Так. Так.
Обана.
Оба. Чуєш ти? Що там уворачується він, бачиш? Так.
Ні?
Не. Вообще нічого.
Хорошо, тоді виходь звідси.
Так. Тут тоже нічого.
Може, тобі просто треба було відкрити ці двері? А, ні. Тоді я не знаю.
Мяу.
І ти падаєш. Бум.
Так. Ну, значить, я оці от квадратики.
Щось маєш зробити з ними?
Почекай, я не вернуся. Чи вернувся?
Оп. Ні, я вернувся.
А, вернувся.
Нормально.
Ні, просто я дивлюся, а там немає ні одного портала.
Хз.
Так, ну тут ми забрали цю тему.
Ондо щось.
Все, до мене.
Ха-ха.
Жу.
А, люди.
Поклоняйся мені.
А, де ти взявся? Ага. Воу.
<laughs> Чуть не попав.
Воу. Прикинь, а чекай, а це якісь лесенки, по ним можна вверх піднімати.
Так. А,
Бачиш? З другої сторони. Розвернись. Напротив. Напротив тої фігні. Вот, лестница. Ні?
це не. По-перше, це не лестниця.
Тьфу.
По-друге, це місце, де можна карабкатись.
А, ти ще не вмієш.
Але я ще не вмію карабкатись. Що ти?
Просто оця часть.
Я не хотів.
З'їж.
Братуха, я не хотів. Я реально не хотів.
А з'їсти його нельзя.
Ні, я можу його з'їсти, просто.
Поки ніхто не бачить, поки та баба відвернулася. А! Поки той мужик відвернувся.
Я просто не хочу його їсти.
Чого?
Оце ти ізверг, ладно.
Ну ти ж його вже вбив! А! А! Я тобі казала, поки він не бачить. Все. <laughs>
Бідний мужик.
Ну ти його вже вбив! Ти що з ним мав робити?
Він просто відключився.
А, я думала, ти його вбив.
Нет. Изверг.
Тоді извините.
Настя изверг.
Я думала, що добру пропадати, раз ти його вже вбив. <laughs>
Нічого собі заяви.
Що? Ти навчишся вообще карабкатись потім?
Да. Це ж все йде по мірі, як ми будемо побіждати босів.
Що? Ти замітив, що мужиків вони якось фігово намалювали, а баби нормально намальовані?
Ну, тому що розробника Лари Крофт, якщо що.
Ха.
Так. Ага.
Що там внизу?
Ну, по суті, ми звідти прийшли.
Ага.
Так, туди ми поки не доберемось.
Там ще якийсь проход був. Десь тут. От. А, це баба стоїть? Сюди. Сюди ми ходили?
Кажу ще раз. Отут от ми йшли по цей портал.
Ага.
Тут порталісімус.
Ну ми тут не були. Я не пам'ятаю, щоб ми тут проходили.
Проходили.
Ну, типа, в запису именно.
І в запису.
Серйозно?
Да.
А.
Я ж дивився кінець запису перед початком.
Ладно, сюди тоді. В цю сторону. Ні, не сюди.
Там більше немає нічого.
А, да?
Просто сплошний квадрат.
Я поняла.
А от портал.
Угу.
Так. Що ж мені з цим робить?
А тут ще десь проход є?
Класно, мені оця от патика мішала.
Де?
Да.
Як взагалі по цим знакам можна щось поняти? Запам'ятати, що де? Що який знак значить?
Ну, типу того.
Фігня якась.
Натомість, так
Ага.
як це ремейк, ремастер, то тут все вказано. По суті, ми зараз в людській цитаделі.
Да.
Ага, тут паверапів для здоров'я цілих три. Ми знайшли один.
Угу.
І є ще Eldritch Енергія power-up.
Ага.
Один. Тоже не знайшли ніхіра. В общем, Underworld. І там є power-up.
Та везде є все.
Цікаво.
Давай в людській цитаделі подивимося.
Ну,
Може, ми ще не все відкрили. Чи ми маємо спочатку навчитись карабкатись?
ми ж не вміємо карабкатися, то, естественно, ми нічого не відкриємо, по суті.
Ага.
Тільки в Lake of the Dead вообще ніхера нема, кстати.
Угу.
В принципі, можна відправитись в Lake of the Dead. І як?
Ну, ось це от. От, оце.
Ага. І виконати цього. Ачівку.
Ой, пропустив.
You must visit other gates before this portal will be opened to you.
Серйозно.
Він ще не відкритий.
Ми портал не відкривали в ньому. Показується.
Отлично.
Ага. Ладно, хоча би тут.
А де там портал?
Я не знаю. <laughs> Не питаю даже.
Угу.
Я реально не знаю, де портал від нього. Але щас знайдемо.
А що це взагалі дає тобі?
Бум! Це викид енергії, типу, як. У мене їх є лише пару штук.
Що, ну, що це дає?
Вбиває.
Монстрів?
Да.
Вокруг?
Ну що ж.
Щоб не морудитись, типа.
Ну да.
Турун-дун, тун-тун. Пем, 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 пем.
Ого. Фігась.
Ага. Я їх можу підривати.
Там водичка, слухай, туди нельзя піти, да? В воду.
Ну, можна, але він вмре.
Може, там десь проход.
Так. Да, кстати, тут ми не були.
Угу.
А що тут може бути?
Не знаю, мені кажеться, що я бачила якийсь проход.
Як ти могла бачити якийсь проход, якщо ми тут не були?
Ну, ти дуже крутишся сильно. Я кажу про час, а не до того.
Це разве що зверху там.
Да.
Але вверх ми хрін то його. Не хватає. Ладно. По-моєму, там одної з цих буде ще сила посилено прыжка.
Я поняла. Ну, тоді хз, десь тут тоді треба шукати далі. І. О, любима патика наша.
Так, хавать, хавать. Що?
Любима патика наша. Ну, достоїть.
Так. Так. Да, тільки оце от місце. От собака.
Що?
Вдарив його.
Бери ще одну патику.
Да.
І закидай його в вогонь. Обана. А. В нього патику треба винути.
Я думала, його можна підняти ну, типа, як на вила, а потім бум і вогонь.
Ні, так не вийде.
А оця стінка, вона так по цьому. Тут.
О.
Тут можна було б карабкатись, ні?
Ні! Так це не працює. Карабкатись можна лише в определенных местах на странній стіні.
А.
Все.
А тут ми були?
Тут
Іменно в цій часті, да?
були. Да. Ми би не пройшли далі, якби тут не були.
Ага. Так, а там ще один вход був.
Блін, не туди ми прийшли. Нам треба було в іншу сторону.
Вертай.
Це далеко вертати. Та разве що знайти портал. Або зробити ось так от.
Ні, не роби так. Бо ти почнеш з самого начала.
Ні, ну я так і хотів взагалі зробити.
А, да?
Да.
Фу.
Seek out Zephon's lair, Aspirant.
Так, Зіфонса.
Beyond the ruins, your exit from the underworld.
Треба знайти.
Armed with the Soul Reaver, you may gain entry where your path was previously blocked.
А. Вот тепер у нас є підсказка.
Яка?
Як вийдемо з Андерворлду, там буде, типа, коло руїн, типу, прохід.
Прохід.
І завдяки тому, що у нас тепер є Soul Reaver в руці,
Ага. Ми тепер там зможемо пройти.
ми тепер будемо мати доступ до місць, до яких раніше не мали.
Тьоп, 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 тьоп.
Так, підберу. А, у мене максимум.
Угу.
Так. Чпоньк. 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 Так.
Окей.
Ту-ту-ту-ту-тун-тун.
У мене немає на вас часу, хлопці.
І. А вони розстроїлись.
Да. По суті, так і є. По факту.
Звідки ти знаєш?
Ну, вони на мене погиржали.
Ага. Ага.
Так. А! Точняк.
О!
Точняк.
Да.
От сюди ми тепер направляємося. Правда, я ачівку спочатку хотів здобути.
За що?
А, пригнути в озеро мертвих.
То давай.
Така ачівка, тупо пригнути в озеро мертвих і все.
Ну то давай. В чому проблема?
Тому що ми знайшли, куди нам іти.
Бей. Значить, потом зробиш.
Так. О, да, новий знак. Ми в правильному направленні.
О, туди наверх.
Та я бачу, але ми туди ж не доберемося ж.
Думаєш?
Не думаю, а знаю. Ми звідси прийшли?
Не. Да. Не. Не знаю. <laughs>
Да.
По-моєму, звідси.
Хоча я не знаю. Оба!
Чпоньк.
У нас же ж тепер Soul Reaver є.
Ну да, що? Вмирай. А!
Що це за <laughs> дрісня якась вилізла?
<laughs> Стрьомний мужик.
Я ж кажу, дрісня якась вилізла.
Водичка.
Моє.
Поїли, запили. <laughs>
Да.
Блін. Тепер не пройдеш. Ой, блін, що ж це таке? <laughs> Не то трохи. Їж. А, це типа.
Алло, куда ти?
Стрьомно. Це типа вампір, але він якийсь.
Ну, типа, да.
Як паук, я не знаю, що тобі сказати. Якийсь, блін, капець. Це вже якісь ці. Следующего босса последователи.
Ну да. То що ж кажу, ми під іншим знаком зараз.
Ну, да, я знаю, я тобі про це й кажу.
Задовбали, де репліки?
<laughs> Хоч звучить?
Ні.
<laughs> Ти сам казав, що тут не дуже буде багато що звучити, то от, пожалуйста, нема що.
Просто кажу, що. <laughs> Так.
Нащо ти зівнув? Хоч щоб я зівала теж?
Да, я тебе надув. Бем! Тобі в пукан. Так, тут якісь вікна.
Ти можеш пройти і прийти. Просто помри. <laughs>
Не пройде він там. Так, бачу сюди, да.
О, то. І то.
Так.
О.
А, ні. Не достав.
Може сюди?
А, ні, не, ненавиджу такий платформінг тут.
<laughs> Туда. Там де палка.
Та бачу я.
А тепер пригай з палкою. <laughs>
Діло в тому, що в мене перегородка.
Попереді там є. Так.
А, бачу.
Обережно.
О, є. Так. О! Вот вам скілуха.
Я б так не змогла.
Вот именно.
<laughs>
Тому всі падайте на коліна, як Raziel.
Чуєш? Офігел?
Ні, ну взагалі знала би, скільки я на цьому моменті мучився в дитинстві. Це просто ужас.
Серйозно?
Да.